Головна мета об'єднаної опозиції – отримати більшість у новому парламенті. Саме тоді вона зможе втілити у життя свою програму. Адже лише більшість у Верховній Раді зможе приймати рішення, а не обмежуватися критикою. Одним з головних пунктів є проведення справжньої пенсійної реформи, а не тієї, що прийняла нинішня влада. Аби це сталося, не потрібно боятися. Слід прийти до виборчих дільниць і проголосувати. Подробиці у наступному сюжеті.
Об'єднана опозиція впевнена, якщо вона отримає більшість у майбутньому парламенті, то на країну чекають позитивні зміни. Принаймні так стверджує Анатолій Гриценко. Саме за такої умови вдасться реалізувати програму «Батьківщини».
Більшість – це можливість відправити уряд Азарова у відставку. Більшість – це можливість відправити генерального прокурора у відставку, який розказує казки, що все в порядку в судах, слідства. Більшість – це можливість відправити місцеву владу будь-яку у відставку.
За одну лише пенсійну реформу уряд Азарова має добровільно піти у відставку, впевнений Анатолій Гриценко. Адже те, що зробила партія влади, реформою назвати важко.
Одним голосуванням партії регіонів і їхніх союзників усіх присутніх і відсутніх змусили працювати ще 10 років, щоб отримати ту саму пенсію. Раз, включаючи інвалідів. Друге, на 5 років збільшили пенсійний вік для жінок. Суть реформи. Це ніяка не реформа.
Об'єднана опозиція гарантує за умови отримання більшості у парламенті скасувати так звану реформу. Також буде скасовано спеціальні пенсії чиновникам, які й без того не є бідними людьми. А порядок її нарахування буде однаковим для всіх. Буде повернуто соціальні гарантії, що було скасовано при нинішній владі.
36 категорій. Раніше в законі для них були написані певні соціальні гарантії, виплати або умови лікування. Зараз цього немає. Зараз записана одна фраза. В розмірах, які визначає Кабінет міністрів. Тобто передали в ручний режим Кабміну. Як в ручному режимі Кабмін зараз це визначає? Николай Янович Азаров говорит, попередники все украли, казна пуста, платить нечем.
Що ж стосується Одеси, шанси, що Костусєву залишилось ще недовго обіймати посаду мера, є дуже великими. Принаймні, новий парламент зробить усе, аби надати можливість городянам обрати справжнього мера, а не того, кого затвердили у Києві.
Шанс треба отримати і шансом треба скористатися. От кияни не скористалися. У них був шанс переобрати космічного мера, а вони знову його обрали. Да?
Тут насправді головне не запозичити гіркий досвід столиці України, адже усе залежить у першу чергу від городян та їхнього бажання змінити владу. Саме тому одеситам потрібно не боятися веб-камер, які встановлюють на виборчих дільницях, а прийти і проголосувати. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».